Контури дівочої краси – така назва виставки, що створена студентами-художниками Андрієм Сагайдачним та Володимиром Кравченком. Віднедавна вона експонується в Національному університеті Чернігівський колегіум.
Це дівчата, студентки Чернігівського національного університету педагогічного.
На цій виставці представлені студентки наших різних факультетів, різних спеціальностей. Ця ось виставка створювалася саме як представлення кожного факультету нашого університету, Чернігівського національного педагогічного університету.
На одній із картин, що написана художником Андрієм Сагайдачним, зображена Поліна Гомбалевська. Дівчина розповідає, що процес малювання відбувався з натури. Для створення портрета дівчина орендувала національний костюм, а процес написання картини відбувався в літературно-меморіальному музею-заповіднику Михайла Коцюбинського.
Процес відбувався таким чином, що ми підібрали вбрання і потім мали фотосесію із Андрієм, зокрема, бо він малював мою картину. Це було неймовірно таким дуже теплим і глибоким відчуттям для мене особисто, тому що ми були там, я була в прилуцькій сорочці вдягнена, і це було саме те, якраз саме ті емоції, з якими хотілося, щоб читалися вони в цій виставці.
Загалом же на виставці експонуються 11 робіт обох авторів. Тематику дівочої краси для втілення на своїх полотнах художники обрали не випадково.
Як казали класики, що краса врятує світ. Я думаю, що треба вносити якусь, сьогодні не тільки військову тематику, а щось нейтральне, щоб люди могли відволіктися.
Це мій перший такий досвід, і я ось якраз ще не встигла роздивитися усі картини, але хлопці неймовірно талановиті.
Відвідати виставку можуть усі зацікавлені в робочі години Національного університету Чернігівський колегіум.